Так, уже треба натягувати рукавиці, тому що холодно. О! Беру свої палиці. Так як сьогодні планував лазити по снігах, а з ними дуже зручно, особливо під горку. О, тут бачу, хтось вже йшов, так що йдемо слідами цими. Ну а потім, можливо, підемо десь на сторону, звернемо з маршруту. Сліди, бачу, є диких звірів. Бачите, якийсь слід якоїсь невеличкої тваринки. Тут теж. Зараз підемо вже в такий лісок більш, де є більші дерева. Можливо, сьогодні і косулю побачимо, тому що в цих місцях їх дуже багато. Опа. Ну тут вже глибший сніг.
Клас. Сьогодні просто чудова погода. Сніжок падає, не дуже холодно. Температура приблизно десь нуль градусів. Можливо, мінус один. Десь так приблизно. То як якраз класно прогулюватися. Зараз собі знайдемо гарне місце таке і будемо пити чайок. Тут теж сліди, дивіться. Пішли в сторону. Тут уже більші дерева. Та зараз десь будемо заходити. Ще трошки пройдемо вздовж цих ялинок і зайдемо вже в ліс. Там буде цікавіше. Хоча в лісі буде вже темно. Фу. А з непривички тяжко, друзі. Але цікаво. Дивіться, позаду мене місто, там, де я проживаю. А ми вже піднялися досить високо. Вийшли на якусь дорогу. Зараз пройдемося чуть-чуть вниз. Подивимося, що тут таке цікаве. Я бачу, що тут є охотнича вишка. Дивіться, охотники зробили. Вони тут слідкують за дикими тваринами. Бачите? Дивіться, як тут красиво. Які тут дерева великі. Бачите? Дуже багато тут слідів. І місцями пшениця накидана. Їх тут підгодовують тварин. Ну а ми, друзі, йдемо. Піднімаємося. О, дивіться, і хліб. Бачите хліб?
Дивіться, я вам зараз щось покажу. Тепер я зрозумів, чому тут кидають їжу тваринкам. Тому що з цієї сторони є фотопастка. Бачите? Одна, а з другої сторони друга. А ні, я думаю, що з другої сторони стоїть акумулятор, щоб знімати. Антена. джі пі ес-навігатор тут є. Ну або через цю антенну передається всі відео, які знімаються на цю камеру. Їх тут підгодовують, ну і знімають на камеру, на фото, фото і відеопастку. Тварин є досить багато. Навіть сьогодні я бачив косулю. Але на камеру не встиг зняти, тому що вона дуже швидко пробігла. Приблизно так в тридцяти метрах від мене, поміж ялинки. І я тільки замітив її силует, але камеру не встиг включити. Стільки, друзі, снігу нападало. Красота в горах просто не передати словами. Тут і на лижах їздять, і пішком просто прогулюються. Що в мене сьогодні прогулянка аж до вечора. Маю з собою фонарик, так що буду вертатись назад уже як буде темно і світлом. А тут дорога пішла на гору, вниз пішла дорога і на сторону. Щось там таке шумить непонятне.
А, друзі, там підйомник. Я думаю, що такий шум непонятний, як звук моторів. А там, виходить, підйомник. А ну йдемо, друзі, зараз подивимося до нього. Піднімемося цією дорогою. Це недалеко, так приблизно десь триста метрів. Пішли, цікаво подивитися. Я думаю, там навіть сьогодні і люди їздять на лижах. О, вже недалеко буде траса лижна. Дивіться, друзі, як багато людей спускаються на лижах. На сноубордах, на лижах. Класно. А там, дивіться, внизу місто як далеко. Десь біля трьох кілометрів. Люди собі відпочивають. Хто любить на лижах кататись, хто просто гуляти по горах. Я не любитель лижного спорту. Для мене хватає просто собі прогулятися зимовим лісом і насолодитися красою. Йдемо трошки далі від людей, від шуму цього.
Так, який виберемо маршрут. Тут досить багато людей ходить, сюди теж. Я виберу маршрут вниз. Тут є мало слідів. Так що спускаємося цією дорогою вниз. Зараз десь знайдемо гарне місце, щоб попити чаю. Трошки зігрітися. Я вам скажу, друзі, відчувається, що на вечір досить холодає. Дивіться, які тут катакомби. Хтось один йшов, так як я. Один слід бачу і вертаюся. Так, де б нам сісти? Таке місце гарне знайти, щоб попити чаю. Що тут цікавого є? Оба. Дивіться, як тут вже цікавіше в лісі. Ви знаєте, що, мабуть, я йду лісом. Не хочу я йти дорогою. Дорогою не цікаво, а лісом набагато цікавіше. Отак собі помаленьку спускаємося. І десь по дорозі знайдемо місце. Таке, щоб можна було на хвилинку стати і попити чайку. Душа, друзі, радується. І так спокійно на душі, як прогулюєшся собі природою. Класно. О, так. Я вже знайшов місце, де можна буде випити чаю зараз.
Отут. Тут є дерево. На нього собі зараз поставимо рюкзак. Це на сторону деревце. О! Знайшов місце, де спала дика коза. Бачите, вона сніг розпорпує, щоб не лежати на снігу. Дуже розумна тваринка. Робить собі таку льошку і тут лежить. Так що ми вже зайшли такі місця, де, можливо, є кози. Тут такий затишок, ліс, дерева, більш такі закрито від снігу, від вітру, і вона собі тут лежала. О, вже вийшли, друзі. Ще тут осторожно зійти, щоб не впасти. Тут, напевно, сніг великий намело. Опа.
Тільки я і сліди диких тварин. О, і я в тупіку. Тепер куди йти? Мені опа, потрібно вертатись. Всюди дерева. Неможливо ніяк пройти. Ану, тут бачу, знизу є плюс-мінус такий прохід. Зараз будемо ломитися кущами, друзі. Так, прокладаємо собі дорогу поміж ялинки. Опа. Поміж ялинки, друзі, ліземо. Капець, тут, тут тяжко пролізти, я вам скажу, друзі. Дивіться. Навколо мене всюди ялинки. І я заблудився. <laughs> Це жартую, друзі, недалеко дорога від мене. Приблизно так триста метрів, але я пішов не дорогою, тому що дорогою не цікаво. Так що, друзі, зараз будемо пролазити це через ці ялинки. Прориватися ніяк. Якось. Опа. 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 О. Пролізли. Все. Все, вилізли, друзі. Нічого собі тут. Рукавиці повністю все в снігу. За паршивкою купу снігу, в капюшоні. Це екстрім, друзі, це екстрім.